Что вот это? Вот это.
Там це система приводу.
Не надо? Понятно.
Горловина має сорок сантиметрів. Можна заливати відрами.
Та лопата.
Вітаю, друзі! І сьогодні на огляді у нас бетонозмішувач. Чого ж це найкращий бетонозмішувач? По-перше, тому що це наше власне виробництво, торгова марка WOODEX. Ми на нього даємо гарантію в один рік. Цей бетонозмішувач гравітаційного принципу дії і вінцового типу. Великий та зручний штурвал цього бетонозмішувача дозволяє робити вигрузку готового розчину в дві сторони та фіксувати барабан в чотирнадцяти різних положеннях. Конструкція не має пластикових та чугунних деталей. Це сталева конструкція, яка має в чаші посилене дно товщиною десять міліметрів. Широка горловина в сорок сантиметрів дозволяє завантажувати її відрами, а посилений ободок дозволяє обстукати об нього відро або лопату. При швидкості двадцять чотири оберти за хвилину, всього-навсього за сім хвилин вона приготує вам вісімдесят літрів готового розчину. Наша лінійка бетонозмішувачів має баки від ста до тисячі п'ятисот літрів. Для домашнього та промислового будівництва наші бетонозмішувачі WOODEX є вибором номер один.